У нас фінал тотальної реабілітації, та зараз я вам покажу декілька фото до, щоб ви згадали, як було, і покажу, що у нас вийшло в результаті. Розпочинали ми з такої проблеми нашого пацієнта. Фото після ортодонтичного лікування, та ви бачите те, що зуби стали значно рівніші. І фінальне фото усмішки нашого пацієнта з керамічними реставраціями. Ви можете побачити, наскільки гармонійно вони в певній мірі вписались в нашу усмішку. Фото привідкритого рота для того, щоб ви бачили, як розмикаються дані зуби. Фото після фіксації керамічних реставрацій нашим лікарем-ортопедом Антоном Анатолійовичем. Зверніть увагу на те, як після хірургічного подовження змінилась форма передніх зубів. В середньому ми видовжили на 3 мм кожен передній зубчик, і тепер ми маємо хорошу пропорцію, що дозволило зробити усмішку максимально пропорційною. Підготовка до тотальної реабілітації даного пацієнта зайняла нас 2,5 роки, враховуючи гнатологічне лікування, ортодонтичне лікування, імплантацію безпосередньо та фіксацію керамічних реставрацій. Тому ще одна мрія втілена в реальність.